Лотик з чоловічими шортиками George, різні модельки і класні розміри. Тут щось похоже на льон, розмір 32, розмір 34, купальні шорти, розмір 32, елічка, всередині сіточка, М, 32, XL, XL, всередині також сіточка, М, L, 34, Елічка, 34, М, XL, 34, XL, М, L, 32. І такий гарний колір 30, ой, XL. Також всередині сіточка.